Доброго ранку. Ви знаєте, один факт, про який ми всі маємо знати, це те, що цивілізація зруйнується. І всі матеріальні цінності, які люди накопичували, одного разу вони зникнуть. Ось, тобто це все тимчасове. І що ж є таким постійним, вічним і незмінним? Тільки Бог. Ось тому тільки на Бога можна покладати надію, ось, і вивчати Боже Слово, тому що Боже Слово дає нам інструкцію, щоб ми покладали надію не на матеріальне, а на вічне. Ось якщо ми народжуємося від Бога, стаємо Божими дітьми, якщо ми вкладаємося в Боже вічне царство, то навіть якщо ми тут все втратимо, ми будемо з Богом у вічності мати набагато більше. Ось, і в цьому є і віра, і надія, надія християнської віри, <laughs> можна так сказати. Ось тому що ми всі рухаємося до кінця. Ось будьте благословені, маєте питання, пишіть.